Вітаю, мене звати Роман Урбанський, я лікар-хірург-стоматолог і засновник URBAN Dental Clinic. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як видалення восьмих зубів, або, як в народі про них кажуть, зуби мудрості. В сучасній стоматології прийнято вважати, що вони не несуть ніякої функціональної ефективності, тому їх потрібно удаляти. Але насправді тут все індивідуально. Трошки до тої теми передісторії. Наші предки, вони пережовували більш грубу їжу, і тому восьмі зуби, вони були функціональними, тому що в щелепі для них було місце, і вони повноцінно ними користувалися. З часом їжа стала більш кулінарно оброблена, і тому восьмі зуби стали нефункціональними, і в більшості випадків їх потрібно удаляти. Але, як я вже казав раніше, все індивідуально. І зараз ми розглянемо випадки, коли справді восьмі зуби потрібно удаляти. Першим основним показом до видалення зубів мудрості є їхнє неправильне положення. Восьмий зуб може знаходитися в такому положенні, що він постійно травмує щоку під час жування. В тому випадку його обов'язково треба удаляти. Також він може мати нахил в сторону сьомого зуба, тоді від того може псуватися сьомий зуб. І бувають ситуації, коли він не до кінця прорізаний зуб, і біля нього утворюється постійно запалення і набряк. В таких випадках його також треба удаляти. Тобто це покази положення зуба, при яких обов'язково його видалення. Другим показом є ортодонтичне лікування, яке буде в майбутньому. Третім показом до видалення зубів є відсутність зуба антагоніста, тобто зуба на протилежній щелепі. Відповідно, зуб восьмий є нефункціональний, його потрібно забирати. Четвертим показом є неможливість якісно почистити зуб в домашніх умовах. Через те біля нього може утворюватися багато нальоту і каменю і призводити до карієсу цього зуба. Відповідно, це також є показом до його видалення. І п'яте – це неможливість якісно пролікувати зуб, тобто поставити якісну пломбу, тому що якщо в восьмому зубі поставити пломбу, яка буде неякісна, це може призвести до руйнування як восьмого зуба, так і сьомого зуба, який є поряд з ним. Тепер поговоримо про ситуації, коли восьмі зуби не потрібно удаляти. Перше, якщо зуб знаходиться в правильному положенні і він є функціональним, ми його залишаємо. Друге, якщо можливо восьмий зуб почистити якісно в домашніх умовах, ми його також не удаляємо. Третій випадок, якщо зуб знаходиться глибоко в товщі щелепи, він не прорізаний і він не штовхає сусідні зуби, його удаляти не потрібно. Четверте. Бувають ситуації, коли зуб можна удалити лише частково. Якщо в зуба є складні корені, вони знаходяться близько до нижньощелепового нерва, в таких випадках можна удалити зуба лише частково. Така процедура називається коронкотомія. І п'яте, найцікавіше, бувають ситуації, коли восьмий зуб, він може бути як запасним, і його можна пересадити в іншу ділянку щелепи. Така процедура називається реплантація. І ми таку процедуру проводимо в нашій клініці. Отже, підведемо підсумки.
В більшості випадків зуби мудрості потрібно удаляти, тому що вони не виконують жодної функції. Але остаточне рішення повинен прийняти ваш стоматолог. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Буду радий відповісти. До нових зустрічей!